От я нейтрально взагалі була до цієї людини. В цей день або на наступний день він підвозить нас разом на вокзал.
Угу.
Також він там, наче дарує їй букет, підвозить нас на вокзал. Взагалі я до нього ніяк. Типу він нас проводжає, все.
Він вже був на тебе підписаний?
Я не слідкувала, я не знаю взагалі. Це, типу, один-два дня. Я взагалі ніяк, типу, цю людину я, ну, нейтрально до неї відносилась. Ми поїхали в Київ. І коли ми приїхали, це було якраз 8 березня. Він їй дарує букет. Яка там записка була, я не знаю, це з інтерв'ю вже, що він, типу, її на побачення запросив у Львові.
Угу.
Щось такого плану. Що у них там було, не знаю. Але після 8 березня вони вже перестали спілкуватися. Вона спілкувалася з іншими хлопцями.
З хлопцями прям. Їх багато було?
Ну, чесно, не пам'ятаю, але були, типу, я знаю, що вона з ним не спілкується, є, типу, хлопець або хлопці, типу, з якими спілкується вона. От, за яких вона мені розповідала, типу, я розумію, що вона з ним не спілкується. В цей час десь через тиждень-два я розумію, що ця людина починає мені відповідати на сторіс. Я як просто підписнику взагалі я відповідаю. Щось можу просто він там напише. Не залицявся.
Ти не натиснула на його зображення, не перейшла, не переглянула, хто це. Ти просто в Діректі відповідала.
Перейшла, ні, перейшла. Ні, я бачила, да, я бачила аватарку, я зрозуміла, що це він.
Ну, ти зрозуміла, що це він.
Відповідала просто як підписнику. Як знайому людину, яку я знаю, типу як підписнику.